А що якби за війнами, революціями та долями цілих націй стояли не лише президенти і політики? Якби величні імперії виникали і занепадали не тільки через економіку чи військові поразки? Стародавні богословські тексти пропонують дивовижну ідею про існування невидимих архітекторів історії, сьомого ангельського чину, відомого як Начала. Згідно з цим вченням, це не просто поетичні образи, це могутні духовні сутності, чия роль наглядати за долями народів і держав. У цьому матеріалі ми зануримося в цю концепцію, щоб зрозуміти, хто ці таємні істоти в рамках ангеології, яка їхня уявна роль у світобудові і як ця ідея, можливо, впливає на світ, у якому ми живемо. Приготуйтеся, адже ваш погляд на історію може доповнитися новим, неочікуваним виміром. Ми звикли дивитися на світ через призму матеріальних речей. Ми бачимо будівлі, відчуваємо землю під ногами, читаємо новини про політику та економіку. Та що як це лише один видимий шар реальності? Що як за лаштунками нашого світу існує складний духовний вимір, який, як вірили давні мислителі, безпосередньо впливає на все, що відбувається? Ідея про те, що невидимі сили керують видимим світом, дуже давня. Але саме християнська традиція надала їй чіткої та вражаючої структури. Вчення про ангелів або ангеологія – це не просто казки, це глибока богословська дисципліна, що намагається пояснити, як божественний задум може втілюватися в нашому світі. Ключовою фігурою, яка систематизувала ці знання, вважається мислитель V століття, відомий як Діонісій Ареопагіт. У своєму трактаті про небесну ієрархію він описав 9 ангельських чинів, що утворюють досконалу систему. І сьогодні ми зосередимося на одному з найзагадковіших чинів, сьомому ранзі, який має назву Начала. Саме їх ця традиція наділяє роллю небесних кураторів, що опікуються долями цілих цивілізацій. Щоб зрозуміти унікальну роль начала, спершу треба побачити всю картину. Уявіть собі величезну, ідеально організовану структуру. Є верховний керівник, є його найближчі радники, є управлінці середньої ланки і нарешті є виконавці на місцях. Кожен має свою функцію. І всі разом вони працюють для спільної мети. Приблизно так Діонізій описує небесну ієрархію. Перша найвища тріада з цим вченням перебуває найближче Бога. Це серафими, херувими і престоли. Вони споглядають божественну славу і є носіями вищої мудрості. Друга середня тріада відповідає за глобальне управління Всесвітом. Це господства, сили і влади. Вони підтримують закони буття та протистоять силам хаосу. І нарешті третя тріада найближча до нас. Вона складається з начал, архангелів та ангелів. І саме тут починається найцікавіше для розуміння нашого світу. Ця тріада є, так би мовити, виконавчою владою.
Ангели вважаються особистими охоронцями людей, архангели – вісниками доленосних подій, а над ними, згідно з цією системою, стоять начала, чин, що керує роботою нижчих ангелів і відповідає за цілі народи. Їхнє місце в ієрархії унікальне. Вони не настільки далекі від нас, як вищі чини, але їхня сфера відповідальності значно ширша, ніж у особистих ангелів-охоронців. Вони міст між космічним порядком і земною історією. Сама назва начала походить від грецького слова «архаї», що означає правителі або початки. Їхня головна функція, згідно з богослов'ям, це духовне керівництво народами. Якщо ангел-охоронець дбає про одну людину, то начала, як вважається, дбають про те, щоб цілий народ рухався шляхом, визначеним Божим провидінням. Вони надихають правителів, сприяють розквіту культури та захищають свою націю. Ця концепція має коріння безпосередньо у Святому Письмі. Апостол Павло, говорячи про духовний світ, неодноразово згадує начала. У посланні до Колосян він пише: «Бо ним створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то начала, чи то влади, усе через нього і для нього створене». Тут начала чітко вказані як частина створеного духовного світу. У посланні до Ефесян, говорячи про Христа, Павло підкреслює, що він сидить вище від усякого начала і влади, і сили, і панування. Це знову підтверджує високий статус начал у цій ієрархії. А в посланні до римлян він висловлює свою віру. «Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начала не зможе нас відлучити від любові Божої». Ці згадки показують, що для ранніх християн існування цих духовних сил було важливою частиною їхнього світогляду. Вони вірили, що світ значно складніший і що за політичною картою світу існує ще одна духовна. Мабуть, найяскравішою ілюстрацією цієї концепції є історія з 10 розділу книги пророка Даниїла. Цей уривок ніби відкриває нам завісу над невидимою духовною боротьбою. Пророк Даниїл молиться протягом 3 тижнів, і нарешті йому з'являється ангел, але причина затримки вражає. Ангел каже: «Не бійся, Даниїле, слова твої були почуті, і я прийшов, але князь Перського царства стояв проти мене 21 день». Задумайтесь, хто цей князь Перського царства? Очевидно, йдеться не про людину. Богослови традиційно тлумачать цей образ як ангела начало, духовного покровителя Перської імперії. У рамках цієї інтерпретації це не була битва добра зі злом у звичному розумінні. Скоріше, це був складний конфлікт духовних інтересів, де покровитель Персії з якихось причин протистояв посланцю, що ніс звістку для Ізраїлю.
Боротьба була настільки серйозною, що знадобилася допомога. Ангел продовжує: «І ось Михаїл, один із перших князів, прийшов допомогти мені». Михаїл, як відомо, вважається архангелом і покровителем ізраїльського народу. Його втручання вирішило конфлікт. Далі ангел каже щось ще більш дивовижне. «Тепер я повернуся, щоб воювати з князем Персії, а коли я вийду, то ось прийде князь Греції». Це тлумачать як пророцтво про те, що на заміну Перській імперії прийде імперія Олександра Македонського, і ця зміна на землі буде супроводжуватися змінами у духовному світі. Ця історія – унікальне вікно в те, як богослови уявляли собі світ начал. Вона показує, що за їхніми уявленнями народи мають небесних покровителів, а великі історичні зміни є відображенням подій у невидимому царстві. Якщо ця тема вас захоплює, так само як і мене, і ви хочете далі досліджувати таємниці давніх текстів, підтримуйте цей канал, ваша підписка і лайк, і коментарі – це найкраща мотивація. Напишіть, про який ще ангельський чин або духовну таємницю ви хотіли б дізнатись більше. І давайте досліджувати невидимі виміри історії разом. Гаразд, це все давні тексти. Але як ця ідея може стосуватися нас сьогодні? Якщо припустити, що начала існують, то як міг би проявлятися їхній вплив? Звісно, ми не можемо вказати пальцем і сказати, ось це робота начал Англії, а це начало України. Їхня діяльність за визначенням тонка і проявляється у глибинних процесах. Подумайте про таке явище, як національний дух. Чому одні народи схильні до порядку, інші до творчої імпровізації, а треті до боротьби за волю? Богословська думка припускає, що саме начала, як духовні покровителі, можуть формувати ці риси, спрямовуючи розвиток нації відповідно до її особливого покликання. Або візьмемо несподівані повороти історії. Іноді нація на межі знищення раптом знаходить сили для відродження, або могутня імперія раптово розсипається зсередини. Чи може це бути проявом невидимої боротьби, де одне начало захищає свій народ, а інше, можливо, залишає націю, що відступила від вищих законів? Це, звісно, лише теологічні спекуляції, але вони пропонують цікавий погляд на історію. Згідно з цією доктриною, головна мета світлих начал – підтримка порядку та гармонії, спрямування людства до добра. Вони надихають на створення великого мистецтва, на наукові відкриття, на побудову справедливих суспільств.
Однак було б наївно думати, що всі духовні сили діють виключно на благо. Святе Письмо говорить про те, що частина ангелів повстала проти Бога, і цілком логічно, що в рамках цієї теології серед них були і представники чину начал. Апостол Павло в посланні до Ефесян робить дуже важливе уточнення. Бо наша боротьба не проти крові й тіла, а проти начал, проти влад, проти світоправителів темряви цього віку, проти духів злоби піднебесних. Тут він, як вважається, говорить не про Божих ангелів, а про їхніх занепалих двійників. Це ті начала, які використовують свою владу для встановлення порядків, заснованих на гордині і тиранії. Деякі богослови вважають, що саме ці темні начала можуть стояти за розпалюванням воєн та поширенням людоненависних ідеологій, як от нацизм чи комунізм, які прагнуть знищити свободу та гідність людини. Це, звісно, богословська думка, а не доведений історичний факт. Вони діють через обман, маніпулюючи лідерами та народами. Тому в духовному сенсі боротьба за свободу і правду – це протистояння світлих і темних сил. І поле цієї битви, як вірять, проходить через серце кожної людини і долю кожної нації. Отже, хто ж керує світом згідно з цією давньою доктриною? Відповідь значно глибша, ніж ми звикли думати. Поряд із видимими правителями ця традиція говорить про існування невидимого рівня влади. Сьомий ранг ангелів начала в цій системі вірувань виконують роль духовних наставників народів. Вони направляють історію та підтримують порядок. Ця концепція пропонує своє пояснення багатьом загадкам історії, незламному духу одних народів і раптовому занепаду інших. Усвідомлення її існування відкриває нову, вражаючу перспективу на світові події. Тому наступного разу, коли ви будете читати новини, замисліться. Якщо поглянути на це через призму давніх текстів, як невидиму історію ми зараз спостерігаємо, який великий задум може розгортатися на наших очах? Розуміння концепції начал не дає готових відповідей, але воно назавжди змінює наш погляд на світ. Воно наповнює події глибшим сенсом і дає надію, що навіть у найтемніші часи історія все одно рухається до своєї світлої мети.